Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо варення з чорної смородини за рецептом, який я готую кожного року. Як на мене, це варення просто ідеальне для приготування пляцків. Перелік складників дуже простий. На 1 кг смородини нам потрібно 500 г цукру. Як бачите, значно менше, ніж в всіх звичних рецептах. Отже, в каструлю з товстим дном висипаємо прошарками смородину разом із цукром. Якщо у вас смородина буде дуже кисла, то можете дати на 1 кг 800 г цукру. У мене така нормальна середньої кислоти смородина. Не дуже кисла і не дуже солодка. Отже, перекладаємо прошарками і зараз будемо все це перебивати блендером. Смородину попередньо я промила, обібрала листочки, гілочки і просушила на рушничку до повністю сухого стану. На пересипання приблизно піде половина нашого цукру. Дуже простий в приготуванні рецепт і, направду, виходить дуже класний результат. Отже, пересипали. Тепер все це перебиваємо блендером до більш-менш однорідного стану. Якщо десь буде ціла ягідка, нічого страшного. Ось така маса у нас має бути. Як бачите, є і цілі ягодки. Гарненько все перемішали і ставимо на плиту на середній вогонь. Постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння. Важливо, щоб варення в нас поступово прогрівалося. Максимально ставимо на середній вогонь, можна і на повільний. Доводимо до кипіння, збавляємо температуру до низької і проваримо 5 хвилин. Більше не проварюємо для того, щоб не втратити колір. Проварили 5 хвилин, забираємо з плити, всипаємо решту цукру. Все ретельно перемішуємо до стану повного розчинення цукру. Він дуже швиденько у нас розчиняється. Коли повністю розчинився цукор, можемо збирати пінку. Пінку можна і не збирати. Тут уже не принципово. В результаті у нас виходить ось таке вареничко. Розливаємо в стерильні сухі баночки. Банки стерилізувала за температури 110 градусів у духовці 10 хвилин півлітрові баночки разом із кришками. Розливаємо гаряче варення в чисті сухі банки, закриваємо герметично стерилізованими кришками і, власне, варення ми вже приготували. Дуже швидко.
На цьому етапі варення в нас рідке, дуже рідке. Воно у нас ще гаряче. Трішки в мене залишилося, налию в миску, щоб завтра вам показати, яке воно буде після того, коли охолодиться. Це не буде джем, одразу вас попереджаю, це буде якраз така потрібна маса для пляцків. Ось така. Мисочка у мене стояла в холодильнику ніч, і варення стало густішим. Чим більше воно буде стояти у нас, тим буде ще густішим у банках. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!